Привіт усім крінжманам! Сьогодні у мене нарешті нове відео, але воно не буде крінжовим. Я щиро в це вірю. Сьогодні я хочу поговорити про легендарну Attitude Era та про те, що таке реслінг загалом. Attitude Era – це найбільш яскрава та незабутня епоха в історії WWE як компанії та реслінгу як явища загалом. Епоха з найбільшими телерейтингами та найбільшим ростом доходів. І що ще цікаво, що це насправді дуже короткий період. Це всього лише 3 роки офіційно названої Attitude та ще один рік, який не входить у жоден період, але по духу він цілком і повністю Attitude. Найкращі сюжети, найбільш пам'ятні сегменти, найбільші зірки та найяскравіше шоу. Це все легендарна та досі пам'ятна Attitude Era. Та зараз деякі фанати реслінгу критикують цей період, мовляв, і матчі часто погані, і сюжети часто нелогічні та незавершені, і загалом WWE часто переходили межу у спробах здивувати. Але я скажу вам, що Attitude Era з роками стала тільки кращою, і вона є найкращим, що було в реслінгу, адже вона є справжньою сутністю реслінгу. Та спершу трішки про історію моїх взаємин з Attitude. І знаєте що? Колись я був згоден з усією критикою, та навіть сам критикував еру ще більше. Матчі дійсно часто були прохідними чи навіть слабкими, якщо розглядати їх суто в технічному аспекті. І навіть хороші матчі часто були зіпсовані або ж просто вражені численними втручаннями, що також впливало на мою негативну оцінку. Але з часом я сильно змінив свою думку. Так, матчі дійсно були слабшими, але хіба це так сильно важливо? Хіба реслінг це тільки про хороші матчі? І що з того, що зараз всі роблять хороші матчі, якщо вони нічого не значать? От зараз кожен стрибун по рингу з AEW може зробити п'ятизірковий матч. Але який у цьому сенс, якщо за цим матчем нічого не стоїть? Якщо цей матч нічого не значить, якщо цей матч нічим не запам'ятається? Який сенс у хорошому матчі, якщо я його навіть не подивився, бо мені не цікаво? AEW роблять багато хороших матчів, але падіння телевізійних рейтингів, продажів pay-per-view та шоу в напівпустих шкільних спортзалах підтверджують мою тезу, що ці хороші матчі мало кому потрібні. І в WWE ситуація не сильно краща, тобто краще, ніж в AEW, але набагато гірше за самих себе часів Attitude. І справа не тільки в сюжетах, які раніше були кращими, бо й це не завжди правда. Більшість шоу часів Attitude Вінс Макмен та команда сценарістів написали прямо перед самим шоу. І не завжди вдавалося зробити хороші, продумані та логічні сюжети. А про довготривалі та глибокі сюжети, як, наприклад, сюжет Bloodline, можна було навіть не мріяти. Але й сюжети — це не головне, і навіть не харизматичні герої. Так, харизматичні реслери з яскравими персонажами — це важливо, як і все це важливо у комплексі. Реслери, персонажі, сюжети, промо та матчі — все це важливо, але все це потрібно тільки для того, щоб створювати пам'ятні моменти. І ось саме цим Attitude Era найкраща. Вона має найбільше моментів і вона має найкращі моменти. І саме тому з роками вона стала тільки кращою. Бо зараз яскравих і дійсно пам'ятних моментів в рази менше. Зараз реслінг став більш якісним загалом, але також більш прісним та стерильним. Це гарантовано хороше, але гарантовано передбачуване шоу, з якого ви мало що згадаєте через роки. Бо нема чого згадувати, нема потоку яскравих моментів. Звісно, і зараз є окремі яскраві та пам'ятні моменти, деякі навіть історичні моменти, як от heel turn Джона Сіни на Elimination Chamber. Пам'ятаєте емоції в той момент? Пам'ятаєте подальше обговорення цього сегменту, які тривали понад тиждень? Це називається момент. Великий момент і пам'ятний момент. Але таких моментів мало, і не обов'язково, щоб це завжди був heel turn, на який чекали 20 років.
Є багато інших способів зробити яскравий момент, і ви зараз бачите їх на екрані. Це може бути heel turn чи face turn, перемога чи поразка, зрада чи примирення, побиття, автомобільна троща, струмінь пива чи молока, гра в карти, падіння з пекельної клітки чи поцілунок боса в дупу, роман гіганта з пенсіонеркою чи побиття пенсіонерки іншим гігантом. Яскравий момент можна зробити з будь-чого, а реслінг — це саме ремесло моментів. Нема чи їх зараз більшість реслерів зроблять якісно і навіть не втомляться. А саме моментів, яскравих та пам'ятних. Адже всі ми любимо дивитися легендарні моменти в тіктоках, шортсах чи рілсах, про реслінг чи серіали, ігри спортивні чи комп'ютерні. Але ми любимо дивитися моменти. Подумайте, що ви найбільше пам'ятаєте з будь-якої епохи реслінгу. Це саме моменти, драматичні, комічні, дикі та будь-які, але моменти. Перша поява Нексуса, який розтрощив усіх на арені, мовчазний staredown між Андертейкером та Triple H, зрада щита від Сета Ролінса, сквош Брока Леснера від Голдберга чи будь-який момент, пам'ятний саме вам. І саме тому важливо також розвивати вміння робити сегменти. Бо саме в сегментах велика, якщо не більша кількість пам'ятних моментів Attitude Era, деякі з яких взагалі ніяким чином до класичного реслінгу не відносять, але вони були і вони запам'яталися. І саме тому я частіше дивлюся старий реслінг. На це загалом є ряд причин, але яскраві моменти — це головна з них, бо саме їх я дивлюся найбільше. І з плином часу стало добре видно, що Attitude Era з роками стала тільки кращою. Тому я раджу вам також приділити більше уваги цій епосі, бо вона того варта. І на цьому в мене все на сьогодні. Пишіть у коментарях, який у вас улюблений період в реслінгу, які моменти ви найбільше запам'ятали, а також скільки разів я сказав слово "момент" у цьому відео. А після цього поширте це відео своїм друзям, нехай вони також подивляться це відео та напишуть свою думку. Та, звісно, підписуйтеся на канал, якщо ви ще цього не зробили. Так ви точно не пропустите наступні відео. Усім до зустрічі!